Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити алгебру восьмого класу. Тема сьогоднішнього уроку – рівносильні рівняння, раціональні рівняння. Два рівняння називають рівносильними, якщо вони мають одні й ті самі корені або кожне з рівнянь не має коренів. У шостому класі ми з вами вивчили правила. Якщо до обох частин даного рівняння додати або від обох частин відняти одне й те саме число, то отримаємо рівняння рівносильне даному. Якщо який-небудь доданок перенести з однієї частини рівняння в другу, змінивши при цьому його знак на протилежний, то отримаємо рівняння рівносильне даному. Якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне й те саме число, що не дорівнює нулю, то отримаємо рівняння рівносильне даному. Рівняння, ліва і права частина якого є раціональними виразами, тобто дробовими, називають раціональним. Ви знаєте, що дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли його чисельник дорівнює нулю, а знаменник відмінний від нуля. Тому, щоб розв'язати рівняння виду дріб поділити на нуль, треба вимагати одночасного виконання умов. Чисельник, тобто вираз той, що зверху, дорівнює нулю, а вираз той, що знизу, знаменник, не дорівнює нулю. Це означає, що під час розв'язання рівнянь такого виду слід керуватися таким алгоритмом. Спочатку розв'язати рівняння чисельник дорівнює нулю, вираз той, що зверху, перевірити, які зі знайдених коренів задовольняють умову, щоб знаменник не дорівнював нулю, і корені, які задовольняють цю умову, включити до відповіді. Розглянемо п'ятнадцять рівнянь і попрацюємо над їхнім розв'язанням. Перше рівняння. Х мінус шість чисельник, х мінус чотири знаменник дорівнює нуль. Чисельник дорівнює нуль. Знаменник не дорівнює нуль. Переносимо мінус шість вправо, це буде х дорівнює шість. Перевіряємо. шість мінус чотири не дорівнює нуль. Все вірно, відповідь. Друге рівняння. Чисельник Х мінус два, знаменник х квадрат мінус чотири, дріб дорівнює нулю. Чисельник х мінус два дорівнює нулю, знаменник х квадрат мінус чотири не дорівнює нулю. Х дорівнює два, але два в квадраті мінус чотири – це буде нуль. Така умова не виконується, тобто х не може дорівнювати і два, і мінус два. Тому відповідь коренів немає. Третє. Х квадрат мінус чотири чисельник, х мінус два знаменник. Дріб дорівнює нулю. Чисельник х квадрат мінус чотири дорівнює нуль, знаменник х мінус два не дорівнює нуль. Х може дорівнювати як два, так і мінус два, але не може дорівнювати два. Тому відповідь ми напишемо тільки одне число – мінус два. Четверте. Х мінус два поділити на х мінус два, чисельник і знаменник однакові, дорівнює один. Це можливо тільки за тих умов, коли х не дорівнює нулю. Х мінус два не дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Тобто всі числа, крім числа два. Всі підходять, тільки щоб знаменник не дорівнював нулю. П'яте. два х квадрат плюс вісімнадцять так, поділити на х квадрат плюс дев'ять дорівнює два. Якщо ми винесемо за дужки в чисельнику два, то х квадрат плюс дев'ять можна буде скоротити. Оскільки х квадрат плюс дев'ять ніяк не буде дорівнювати нулю, тому що х квадрат невід'ємний, а х квадрат плюс дев'ять обов'язково додатній, не нуль. Тоді маємо два дорівнює два, а значить будь-яке число замість х задовольняє рівність. Всі числа задовольняють цю рівність. Шосте. Х в знаменнику х мінус п'ять плюс два х мінус дев'ять в знаменнику х мінус п'ять дорівнює нуль. Додавання дробів з однаковими знаменниками, тобто спільний знаменник х мінус п'ять, чисельники додаємо х плюс два х мінус дев'ять дорівнює нуль. три х мінус дев'ять ділене на х мінус п'ять дорівнює нуль. Чисельник три х мінус дев'ять дорівнює нуль, знаменник х мінус п'ять не дорівнює нуль. Переносимо дев'ять вправо з плюсом і ділимо на три. Х дорівнює дев'ять поділити на три. Х не дорівнює п'ять. Обидві умови виконуються. Відповідь х дорівнює три. Сьоме. п'ять х мінус сім, х плюс один, мінус х мінус п'ять, х плюс один дорівнює нуль. Віднімання дробів з однаковими знаменниками. Знаменник однаковий, чисельники віднімаємо п'ять х мінус сім мінус х мінус мінус плюс п'ять. п'ять х мінус х чотири х плюс сім, мінус сім плюс п'ять мінус два. Х плюс один дорівнює нуль. Чисельник чотири х мінус два дорівнює нуль, знаменник х плюс один не дорівнює нуль. Переносимо два з плюсом і ділимо на чотири. Х дорівнює два поділити на чотири. Х не дорівнює мінус один. Умови виконуються. Відповідь х дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Восьме. два х плюс шістнадцять Х плюс три мінус один мінус три х, х плюс три дорівнює нуль. Віднімання дробів з однаковим знаменником. Мінус один мінус мінус три х. два х плюс три х п'ять х плюс один мінус один нуль. Х плюс три дорівнює нуль. Чисельник дорівнює нуль, знаменник не дорівнює нуль. Чисельнику х дорівнює нуль, х не дорівнює мінус три. Обидві умови виконуються. дев'ять. два ділене на х мінус один плюс один ділене на х плюс один дорівнює нуль. Додавання дробів з різними знаменниками. Спільний знаменник – це добуток цих знаменників. Це взаємно прості знаменники. Додатковий множник до першого дробу х плюс один, до другого х мінус один. два х плюс два плюс х мінус один дорівнює нуль. два х плюс х – три х, два мінус один – один. Х мінус один, х плюс один. Чисельник дорівнює нуль, знаменник не дорівнює нуль. В чисельнику переносимо один з мінусом і ділимо на три. Мінус одна третя. В знаменнику х не дорівнює один і не дорівнює мінус один. Умова виконана. Відповідь: х дорівнює мінус одна третя. Десяте. три ділене на х мінус два дорівнює чотири ділене на х плюс три. Перенесемо вліво, буде три ділене на х мінус два мінус чотири ділене на х плюс три дорівнює нуль. Спільний знаменник – це добуток х мінус два на х плюс три. Додаткові множники. Сюди х плюс три, сюди х мінус два. три х плюс дев'ять мінус чотири х мінус мінус плюс два на чотири – вісім. три х мінус чотири х мінус х, дев'ять додати вісім – сімнадцять.
Дріб дорівнює нулю, значить чисельник дорівнює нуль, знаменник не дорівнює нуль. Х дорівнює сімнадцять, х не дорівнює два і мінус три. Умова виконана, обидві умови, верніше. Відповідь х дорівнює сімнадцять. Одинадцяте. Х ділене на х мінус шість дорівнює два. Переносимо два вліво. Х ділене на х мінус шість мінус два, напишу дві перших, дорівнює нуль. Спільний знаменник х мінус шість, додатковий множник х мінус шість, сюди одиничка, х мінус два х мінус мінус шість на два, мінус х плюс дванадцять, х мінус шість. Чисельник дорівнює нуль, знаменник не дорівнює нуль. Х дорівнює дванадцять, х не дорівнює шість. Обидві умови виконані, можна писати відповідь. Дванадцяте. Х мінус чотири, х мінус три дорівнює два х плюс один, два х мінус один. Переносимо все вліво. Мінус два х плюс один, два х мінус один дорівнює нуль. Спільний знаменник х мінус три помножене на два х мінус один. Додаткові множники два х мінус один, х мінус три. два х на х, два х квадрат, два х на мінус чотири, мінус вісім х, мінус один на х, мінус один на мінус чотири, мінус х на два х, мінус два х квадрат, мінус х на один, мінус х, мінус мінус плюс три на два х, шість х, плюс три на плюс один, плюс три, дорівнює нуль.
два ікс квадрат мінус два ікс квадрат, мінус вісім, мінус дев'ять, мінус десять, плюс шість, мінус чотири ікс, що у нас тут? Плюс сім, плюс сім, х мінус три, два ікс мінус один, знаменник, дорівнює нуль. Чисельник не дорівнює нуль. Ой. Чисельник дорівнює нуль, знаменник не дорівнює нуль. Переносимо сім, буде мінус сім, і ділимо на мінус чотири, мінус на мінус плюс сім четвертих. Х дорівнює сім четвертих, х не дорівнює три з цього множника, і тут х не дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Обидві умови виконані. Х дорівнює сім четвертих. Ну, можна поділити сім на чотири, одна ціла три четвертих. Тринадцяте. Х плюс вісім, х мінус шість, х мінус два дорівнює нуль. Спільний знаменник х, х мінус два. Додаткові множники х мінус два, х. Х помножити на х, х квадрат, плюс х помножити на вісім, мінус два помножити на х, мінус два помножити на вісім, мінус шість ікс дорівнює нуль. вісім ікс мінус два ікс мінус шість ікс скоротилося. В чисельнику залишилося х квадрат мінус шістнадцять, а в знаменнику х помножити на х мінус два. Чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Х може дорівнювати чотири або мінус чотири, чотири ж чотири – шістнадцять, шістнадцять мінус шістнадцять – нуль, аналогічно з мінус чотири. І х не дорівнює нуль і не дорівнює два. Все добре, даємо відповідь.
чотири і мінус чотири. Чотирнадцяте. два ікс, х мінус п'ять, мінус х квадрат плюс п'ятнадцять ікс, х квадрат мінус двадцять п'ять дорівнює нуль. По формулі скороченого множення оце х мінус п'ять помножити на х плюс п'ять. Пам'ятаєте? Тоді спільний знаменник х мінус п'ять помножити на х плюс п'ять. Додатковий множник х плюс п'ять, сюди одиничка. два ікс на х плюс п'ять на два ікс мінус х квадрат мінус п'ятнадцять ікс. два ікс квадрат мінус х квадрат, десять мінус п'ятнадцять мінус п'ять ікс. Х плюс п'ять. Чисельник х квадрат мінус п'ять ікс, знаменник х мінус п'ять, х плюс п'ять не дорівнює нуль. Виносимо х за дужки, маємо х може дорівнювати нуль або п'ять, але х не може дорівнювати п'ять і мінус п'ять. Тому п'ять зайвий корінь. У відповідь піде тільки нуль. Тільки оцей корінь, цей зайвий. І останнє рівняння п'ятнадцяте. три мінус два ікс квадрат мінус п'ять ікс, х квадрат мінус три ікс дорівнює нуль. Трійку можемо вважати зі знаменником один. Тоді спільний знаменник х квадрат мінус три ікс і додаткові множники х квадрат мінус три ікс, сюди одиничка. три ікс квадрат мінус три три дев'ять ікс мінус два ікс квадрат мінус мінус плюс п'ять ікс. три ікс квадрат мінус два ікс квадрат, х квадрат мінус дев'ять плюс п'ять мінус чотири ікс. Х квадрат мінус три ікс дорівнює нуль. Чисельник дорівнює нуль, знаменник не дорівнює нуль. Чисельнику х виносимо за дужки, І в знаменнику х виносимо за дужки. В чисельнику х дорівнює нуль або чотири, звідси нуль, звідси чотири. Х не дорівнює звідси нуль, звідси три. Тобто нуль зайвий корінь. У відповідь піде тільки один корінь чотири, х дорівнює чотири. Ну що, ось такі вони раціональні рівняння, і у вас є можливість напрацювати навички. Безумовно, ви спочатку опрацьовуєте теоретичний матеріал, вивчаєте означення і правила, за допомогою яких можете розв'язувати рівняння, і тренуєтесь, тренуйтеся, тренуйтеся і досягайте успіху. Я щиро вам цього бажаю. До зустрічі!